Так, не вийшло у мене завершити відео з п'ятнадцятим рядком, як годиться. Так, тому записую окреме. Ось пров'язаний п'ятнадцятий рядок. Ось такі фрагменти. Получається, рапорт у нас отак. Ось. Оце рапорт. Так виглядає росток, так виглядає горловина. Ну, вже видно логіку візерунка. І треба закінчити цей п'ятнадцятий рядок, щоб це коректно і гарно виглядало. Так, а ось я його майже вже закінчила, залишився, так, робимо петлю, залишився мені оцей а, опуклий лицьовий рельєфний стовпчик навколо цього нижнього схрещеного. Так. І тут дві петлі. Ось тут початок нашого ряду. Позаду у нас три петлі підйому, які ми використовували для того, щоб піднятися на рівень п'ятнадцятого ряду. І сюди робимо з'єднувальний стовпчик в верхню петлю оцього опуклого рельєфного лицьового стовпчика. А три петлі залишаються позаду в'язання. Ось таким чином це з'єднали і можемо переходити до в'язання шістнадцятого рядка. От позаду воно виглядає ось так. От три петлі підйому, вони позаду. І не псують вигляд нашого джемпера. Все, п'ятнадцятий рядок закінчено. Побачимось при в'язанні наступних рядків. Всім всього найкращого. До побачення!